Осташевський, Сидоренко і на Лавренюка. Василь з лівої пробиває добивання Сидоренко. Нема Олександр на номера 11, 11 Лонтано, це Андрій Кизіль. Тут ще одна спроба підійти до воріт Сергія Будка від містян. Осташевський на перехопленні. Осташевський, це у нього удар з лівої. Є хороший. Забиває Ігор Осташевський на четвертій хвилині, друзі. ФК Міст Тім виходить уперед. Лунає свисток арбітра. І жовту реф показує. Ні. М'яч у Лонтано і аут уже Грачов розіграв. Новак продирається. Новак, Новак! Гол. Лонтано зрівнює 16 хвилина. Дмитро Новак. Будко. Кіпер залишив для десятки. Будко. Забиває Лонтано друг. 2-1, 18 хвилина. Артем Щур. Артем Щур під сьомим номером робить рахунок. Зуміли рахунок на четвертій хвилині відкрити. Зараз грає стійка за Грачов. На межі фолу Лавренюк. Грачов продовжує рухатися і забиває Максим Грачов. Третій гол Лонтано проводить Максим Грачов. А дії Лавренюка, вони не залишилися, певна річ, непомітними.
Роянов. Роянов направо. Шестерньов, хороше перехоплення. Тут же ривок із м'ячем від Олександра Шестерньова. Простріл і 4-1. Зразковий контрвипад. Андрій. Макаренко від Головання втік. Повз Роску не вдалося м'яча прокинути. Один в один проти Роски Директоренко. Євгеній з лівої б'є, Пастушенко реагує. Грачов. Грачов. На дальню і Новак. Голкіпер Потирайло бере головою Лонтанівець, а м'яча на газон партнер опускає. Грачов. Продовжує рухатись бровкою. І прострілює момент. О, 5-1. 5-1. Відзначається. Хвилина по перерві розпочалася. І Шестерньов робить рахунок 6-1. Олександр Шестерньов.
11-5.
Все. У цьому поєдинку. Кисіль. Простріл. Вибиває Сидоренко. Булат. Переслідує Шестерньов. Булат. Прямісінько гол. Показав, але в руці вже жовте світло. Жовте світло для Андрія Усенка, одного з містян сьомого номера. 4 секунди чистого часу до завершення. Вибачається перед Грищенком.